Привіт-привіт моїм друзям! І сьогодні в нас розклад послання від вищих сил і ключики до вирішення питань. Три варіанти, ну, в принципі, як і завжди, так? Глобус, дельфін і дзвіночок. Давайте ми з вами підключимося до хроніка Акаши і почнемо наше віщування. У нас сьогодні будуть оракули. Давайте зрозуміємо для себе, що таке вищі сили. Да? Це наші майстри, це наші вчителі, це наші, напевно, любименькі, да? Ті, хто помер, можливо, ті, хто є янголами-охоронцями нашими. Ну, до речі, сьогодні теж янгола-охоронця Володимира. Гарне свято. І давайте почнемо з першої позиції. Почнемо сам посил вищих сил. Клас. Дуже гарно. Карта називається Hope, це надія. І розглянемо ключики. Ключики у нас взагалі таке ніжні, м'які енергії пішли. Гарно. Я взагалі люблю мішковину, і вона придає такий комфортний вигляд. І ми з вами. Сама суть ситуації, да? Поїхали. Отже, є певний об'єм роботи, який ви виконуєте за повсякчас, за повсякдень, і ви вирішили зупинитися на цьому і маєте, ну, якби, маєте і, ну, коротше, так ми і живемо, да? Я собі влаштувала певний комфорт, і мені здається, що саме тут є моя передишка перед слідуючим етапом. При цьому ви починаєте навчатися і вважаєте, що колись настане час, а навпаки, я б сказала, що ви припинили навчатися, ви задовольнились, у вас є певна база інформації, з якою ви живете, і вам комфортно, і, в принципі, на цьому поки все. Хоча, насправді, ці знання вже не спрацьовують, і ви вирішили, що на цьому я і зупинюсь. Пройшов період трансформації, після якого ви віддихались, і вже, напевно, Вирішили посидіти. Але в нас є основний посил вищих сил про те, що він говорить, я, я на тебе надіюсь, про те, щоб не затихав той вогонь, всередині який вашої душі живе, який має світити і має служити. Тому що насправді, коли ви в тиші, в певному там, в такому стані, там, де тихо лише для вас, ви відчуваєте, що вас штовхають, ви відчуваєте, що це ще не все. Попереду мене чекають. Давайте я ще хочу подивитися. Заглянула наперед одразу. Ви задовольняєтесь маленькими перемогами і почуваєте себе, ну, вважаєте, що маленькі перемоги надихають вас і таким чином ви живете. Давайте ще щось хочу, чомусь мені недостатньо. Ну і говорять про те, що я не хочу рухатись уперед, я не хочу поки ніяких хвилювань, я не хочу ніяких там вищих вібрацій або нижчих вібрацій, мені поки і так добре, я от, от просто ситуація посижу. Добре, з цим ми розібралися з вами. Давайте подивимося все ж таки, що мається в надії, цей внутрішній вогонь, який має засвітитися. Ну, бачите, все ж таки це певна вистава, да, там, де йдуть декорації. Ці декорації, вони тимчасові, тому що вам прийдеться. Зараз. Вам прийдеться рухатись тільки тоді, коли ви самі собі зізнаєтесь в тому, що ну, це не те, чого насправді ви бажали. Ви просто живете там, де вам поки комфортно, де ви устаканили все. Ніби, знаєте, як проструктуризували, і воно все є в мене і мені достатньо. Ось, але, але вас будуть підштовхувати, які ключі, все ж таки прислуховуйтесь до себе, вірте тільки собі і знайте, що у кожної проблеми є своє рішення. Прийміть, будь ласка, ну, навіть так скажу сміливо, прийміть те, що ви є потрібними, прийміть те, що ваші знання не мертві, прийміть те, що ви вже унікальні, тому що ви маєте певний об'єм знань. Колись ви навіть танцювали і веселились від того, що ви їх маєте, і врешті-решт ви вирішили їх призупинити і там вирішили сказати самі собі, що я недостатньо там ефективний, я недостатньо знаю. Тому давайте, що буде, якщо ви скористаєтесь і почнете рухатись? Цікаво, тому що що буде, якщо ви почнете рухатись, вбирати ключі, там, де ви прислуховуєтесь до себе, подивіться, одразу випала колісниця, яка говорить стрімкий рух уперед, стрімка азартність, азартність, підтримка, відчуття ситуації. Тобто не зупиняйтеся, надія є. Більше скажу, що надія є, і вона має вже стати матеріальною, вона має вже реалізуватися, вона має вже ставатися. Тобто ви зациклились на тому, що поки що хай буде все так, як є, я тільки це все устаканила. Внутрішній голос м'явкає про те, що давай, цікався, тому що там далі є ну, різні варіанти. Ви перестали розглядати ці варіанти, ви перестали рухатись, вирішили, що посидите і так. Хоча, якщо ви почнете рухатись, якщо ви почнете, ну, розуміти, що у кожної проблеми все ж таки є своє рішення, і, ну, от і все. І ви виходите повністю із замкненого, замкненого пространства, в яке, ну, напевно, самі себе і посадили. Ви виходите і починаєте жити інше життя, там, де ви чуєте, там, де ви відчуваєте і знаєте, що неодмінна допомога вас чекає. Ще хочу, знаєте, що уточнити, що дає вам карта дьявола. Ну, от, ви знаєте, якщо тут жінка хоче розлучитися, то вона має рухатися, якщо, або там переїхати від чоловіка. Якщо вона бажає одружитися, то, скоріше за все, вона вже відкине всі непотрібні емоції, якісь там умозаключення, можливо, є якісь убіждення про те, що е, щось, ну, Як вам сказати, вона на даний момент, да, ви в більшості шукаєте мінуси, а вам варто подивитися на закладки на майбутнє. І коли ви їх побачите, ви просто відкидаєте всі зайві емоції і починає діяти послання вам. Надія, те, заради чого ваша душа буде цвісти, процвітати, вона буде світити. Принаймні, вона буде світити. Це є спокуса, так? Тим не менше, це є чудовий початок для вашого життя, для, для нових починань. І це, і це є добре. Я рада за такий посил. Дякую, перший варіант, затягнула трохи. І в нас виходить дельфін. Що ж розкаже нам через дельфін посил від вищих сил для вас? Для вас це планування і матеріалізація ваших планів. Тут іде більш активний варіант. Для чого? Угу. Скоріше для того, щоб вже час, час трохи змінити ваше відношення, стале відношення, застаріле відношення і ввести певні корективи в ваше життя. Вони проходять, можливо, в когось це проходить боляче, можливо, в когось більш легко, можливо, хтось взагалі там має розлучитися або там, ну, щось подібне, да? Можливо, уходить з роботи або робить вигляд, що уходить з роботи. Тим не менше, просто йде корекція, ніхто не уходить, я зразу скажу, ніхто не розриває, але йде певна корекція, це факт. Давайте подивимося, в чому ситуація. Так, є певне питання грошей, і це призводить до того, що вам не вистачає грошей, або ви вважаєте, що недостатньо заробляєте, недостатньо оцінені. Давайте ще. Недостатньо оцінені, да? Що у вас ще не розкритий повністю потенціал, і ви бажаєте самореалізації, ви бажаєте певного, знаєте, якого відкриття, вихід в світ. Ви бажаєте, Я не говорю про те, що буде важко чи легко, я говорю про те, що буде класно для вас. І ви цього прагнете, і ось тут вистачить вже сидіти в якихось певних, ну, так. Да, от ви чітко для себе взяли, що ще не час, і ще, ще треба під, там, підтягнути, можливо, щось докупити або ще щось, але час вже настав. І тут у вас будуть все одно вас втягувати в певні ситуації, де тут я не говорю про, де, ну, про певну, забула слово, не варто, нічого. Тут не говориться про те, що ви маєте, от послухали посил від вищих сил і маєте вже щось робити. Ні. Тут мова йде про те, що у вас часто змінюється настрій, у вас часто він буває, виходить на, навіть на якийсь гир-гир, на певний деструктив може виходити запросто. Це тільки через те, що ви бажаєте реалізації, але реалізацію ви собі не дозволяєте. Ну, провід не бачила. Реалізацію ви собі не дозволяєте, і тут вже час, перепрошую, час діяти. Давайте, які ключі? І <laughs> тут, дивіться, тут дуже прикольно від того, що у вас є певне бачення чогось там в майбутнього, і вам варто просто припинити там, я того, того ще не навчилася, я те ще маю зробити, я там недостатньо, у мене там не вистачає ще чогось. Вам варто хоча б спробувати, тому що, в принципі, все у вас є, а чого немає, ви можете довчитися. І от просто звільнитися від того тягаря, від того жгута, який вас тримає, який передавлює ваш грудак і не пускає вам діяти. Тому що чітко посил говорить про те, що починай з легкого, да, починай хоча б, починай хоч щось робити. І коли ти почнеш, ти побачиш, не дивлячись ні на що, ти і мінуси свої побачиш, і плюси. І тобі буде легше, тому що ти вже будеш знати, які інструменти тобі необхідні. І тоді почнеш змінювати реальність, свою реальність. Але якщо вам, я говорю, що якщо вам не комфортно, то знаєте, це тільки через те, що ви от придумали собі самі, придумали певні, певні, певну огорожу побудували, от так, от так, от так має бути. І самі сумніваєтесь і боїтеся, то, що ви там не зможете преодолеть, да, не зможете. А насправді зможете, якщо просто це викинете з голови. Чекаю ваші коментарі, друзі, і дзвіночок. Посил від вищих сил.
Ой-ой, поспішають, да? Вже хоче розказати. Ну, давайте. Для дзвіночка. Для дзвіночка. Насолоджуйтесь життям. Що б там не сталося, що б там хтось не говорив, поверніться врешті-решт до себе, прип... утворіть прочний фундамент там, де ви є в моменті тут і зараз. Якщо ви забули про те, що ви існуєте в цьому світі, одягніть, будь ласка, собі браслетик і цим браслетиком нагадуйте кожен раз, що я для себе сьогодні зробила приємне. Припиняйте вже жити десь там колись, починайте радіти життю вже сьогодні, насолоджуватися, да, кожним фруктом. Ну, понятно, що там, коли ви виїжджаєте на природу, або, можливо, хтось їде на море, дай Бог, або просто там приймаєте класнючу ванну, ну, це ж теж, ну, це ж просто, просто. Які ключі вам потрібні? Припиняйте для того, щоб допомагати, ви із тих людей, хто любить допомагати людям. І для того, щоб допомагати іншим, ви маєте обов'язково допомогти самі собі. І от коли ви щось бажаєте, да, от я хочу певну якусь штучку, от ця не штучка, певну ситуацію, я хочу там відпочити, виспатись, я хочу поїхати. І потрохи починайте робити плани на те, що я можу це здійснити. Повірте, що ваше бажання здійсняться просто майже на щелчок. Єдине, що вам треба зняти обмеження, що комусь треба допомогти, а я не можу, тому що в мене є там три тілеги своїх проблем, які не можуть мені, не можуть мене від, не можу я відпустити, і це не варто реалізації. Ось так. Я думала, буде більш позитивненько. Да, просто ви закриваєте очі на свої можливості і не даєте простору вмішатися в те, що жити треба легко, налегке, да? Все ми багато думаємо, багато напридумаємо, а ще хтось скаже зі сторони щось. А насправді треба просто сказати, да, я цього хочу, врешті-решт я це заслужила, і в принципі то я можу. І якщо розкинути це все, то можу, то чого я собі це не дозволяю? І, в принципі, можу навіть сказати, що це ваш урок, і це ваш крок уперед до самої себе, і ви побачите, що ви зможете контролювати цей процес, ви зможете контроль... не то, що контролювати, ви жити своїм життям. Я не пам'ятаю, зараз я...
Наповнена сама, і тоді можете вже давати іншим. Да? Чого ви не, що ви не хочете бачити, це те, що, ну, я типа, знаєте як, то можу щось купити дороге, то можу купити щось дешеве по скидкам і так далі, і так далі. Да? Тобто немає балансу такого, щоб ви могли собі от бути таким моментом, коли я вам говорила, що здійсніть свої бажання, ви побачите, що відкриються вам двері, ви наповнюєтесь самі і тоді можете допомагати іншим. Ось такий посил був для третьої позиції. Ну, поки для вас ще це складно і шкода, що ви мене не чуєте, тому що, в принципі, відчувається бездіяльність. Давайте ключі, да? Ключі. Скоріше ключі. Що вам допоможе все ж таки повернутися до себе і до свого життя? Ну, ключ в ваших руках, говорить оракул. Припини стояти на тому місці, якому ти стояла, тому що це вже старе мислення. І зробіть паузу в тому, що ну, тут треба скоріше. Ну да, зараз ви скажете, що тобі так легко говорити. Ні, вам треба дещо, можливо, почиститись, можливо, вам треба гарно відпочити, можливо, треба ванну з солью і так далі, для того, щоб просто припинити себе гризти. Да? Ніякого відчуття вини, ніякого е, чогось мені хочеться сказати, якоїсь. Ну, от мені відчувається, що ви себе ведете як жертва. Для чого, взагалі не зрозуміло. І нікому не зрозуміло. Не тим, хто ніби вас, ніби вас поставив в таку ситуацію. Це неправда, і вам треба просто на даний момент все ж таки розвернутися до себе і заглянути у себе. Ну що ж, друзі, я чекаю ваших коментарів. Чи був вам корисний? Подивіться, приглядіться. Можливо, вам варто вже. Вам варто, не карколомно, але варто жити в насолоду. Це не важко. Коли ти живеш насолоду, тоді і все розвертається на вашу користь і розвертається на вашу радість. Дякую за перегляд.